Привіт, друзі! Сьогодні ми з Нюансом уже на майже завершеному об'єкті у Ж К Америка. Нюанс, я так надіюсь, що ти так само скоро станеш таким популярним, як Лабубу. Ходімо дивитись, що ми вже тут зробили. В першу чергу ми зробили демонтаж та комфортне зонування для майбутніх мешканців. А далі ми зробили вирівнювання стін, дивіться, які ідеальні. На об'єкті встановили систему кондиціонування, зробили гіпсокартонні стелі, а далі оздоблення. Все пошпаклювали, пофарбували, встановили вінілову підлогу та плитку. А наступним кроком було завершення монтажу чистових елементів світла, сантехніки та розеток. А тепер усе готово до фінального етапу умеблювання, прибирання та заселення.